Спорт є необхідним складником здоров'я людини. Проте під час активних фізичних навантажень організм утрачає воду, адже людина пітніє. Тому не забувай узяти на тренування пляшку води. А чи знаєш ти, чому піт солоний? Шукай відповідь у цьому відео. Тобі вже відомі представники класів кислот, основ і амфотерних гідроксидів. А що буде, якщо їх об'єднати? Одержимо речовини ще одного класу – солей. Наприклад, до цього класу належить кухонна сіль натрій хлор, що складається з катіонів металічного елемента натрій плюс та аніонів кислотного залишку хлор мінус. Сіллю також є добриво амонійна селітра ен аш чотири ен о три. Ця сполука утворена катіонами амонію ен аш чотири плюс і аніонами кислотного залишку ен о три мінус. Тож солі – сполуки, утворені катіонами металічного елемента або катіонами амонію та аніонами кислотного залишку. У солей є своя класифікація. Солі поділяють на середні або ж нормальні і, тут було б доречно сказати ненормальні, але ні. Таких солей немає, є кислі та основні. Середні солі складаються тільки з катіонів металічного елемента та аніонів кислотних залишків. Їхня загальна формула ем ікс е ігрек або ем ікс е о ігрек зет, або з катіонів амонію та аніонів кислотних залишків, як уже згадані кухонна сіль та амонійна селітра. Але ці назви тривіальні, їх використовуємо в побуті. Хімічна назва кухонної солі – натрій хлорид. І навряд чи якось у рецепті ти побачиш фразу «додати до борошна два грами натрію хлориду». Буде просто два грами солі. Але у складі лікарських і мийних засобів найчастіше вказують саме хімічні назви солей. Тож розберімося, як їх складати. Наприклад, з'ясуємо хімічну назву амонійної селітри ен аш чотири ен о три. Перше слово – це назва катіона, тобто амоній. Далі йде назва кислотного залишку. Пригадаймо, якій кислоті відповідає кислотний залишок ен о три. Якщо у твоїй голові безліч думок, але жодна не відповідає формулі кислоти, переглянь наше відео про кислоти. А ще там знайдеш бонус – таблицю з назвами основних неорганічних кислот. А відповідь – нітратна кислота аш ен о три. Отже, забираємо слово «кислота» і закінчення «на». Залишається нітрат. Це і є назва кислотного залишку. Отже, ен аш чотири ен о три називають амоній нітратом. Ще один приклад – кальцинована сода, яку використовують у побуті як засіб для чищення. Її формула натрій два це о три, а хімічна назва – натрій карбонат.
Металічний елемент може утворювати кілька катіонів із різними зарядами, якщо його ступінь окиснення змінний. У такому разі після назви металічного елемента римською цифрою в дужках указують заряд його катіона без знака плюс. Наприклад, сіль хром С О чотири – це хром два сульфат, а хром два С О чотири тричі – хром три сульфат. На упаковці у складі печива можна прочитати таке: розпушувачі тіста, натрій гідрогенкарбонат, амоній гідрогенкарбонат. Це солі із формулами натрій H C O три і N H чотири H C O три відповідно. І це кислі солі. У складі таких сполук аніон кислотного залишку містить гідроген. Наприклад, сіль натрій H C O три, що добре відома тобі як харчова сода, складається з катіонів натрій плюс і аніонів H C O три мінус. Кислі солі називають так само, як і середні, але додають до назви кислотного залишку слово гідроген. Основні солі видає гідроксогрупа O H. Прикладом такої солі є мінерал малахіт, купром O H двічі С О три. Назви основних солей складають так само, як і середніх, але до назви кислотного залишку додають гідроксо. Наприклад, хімічна назва малахіту – купром два гідроксокарбонат. А якщо навпаки, є назва, а хочемо записати формулу. Складаємо формули солей за принципом «що чую, те й пишу». Барій ортофосфат. Першим запишімо катіон барію із зарядом два плюс. Далі ортофосфат. Це кислотний залишок ортофосфатної кислоти H три P O чотири. Ми пишемо просто P О чотири. Але як визначити його заряд? Заряд аніона кислотного залишку здебільшого дорівнює кількості атомів гідрогену в молекулі кислоти. У формулі ортофосфатної кислоти три атоми гідрогену, тому маємо аніон P О чотири три мінус. Або можна просто заглянути в таблицю розчинності, де вказані заряди як катіонів, так і аніонів. Наступна дія – знайти найменше спільне кратне між зарядами йонів, тобто найменше число, що поділиться без залишку на два і три. Маємо шість. Далі це число треба поділити на заряд катіона. Виходить три. Це індекс біля катіона барію. шість ділимо на заряд аніона три, маємо два. Тому аніон P О чотири три мінус беремо в дужки і за ними ставимо індекс два. Формула готова. Барій три, P О чотири двічі.
Чи таке завдання? Маємо йони ен аш чотири плюс і аш пе о чотири два мінус. Для того, щоб скласти формулу солі, діємо так само. Найменшим спільним кратним між одним і двома буде два. Поділімо це значення на заряди кожного йона. Індекс біля катіона два, біля аніона один. Тож формула ен аш чотири двічі аш пе о чотири. А назва – амоній гідрогенортофосфат. Цю сполуку використовують як добриво. Уже час збиратися на тренування. Пам'ятаймо про пляшку води. Але піт – це не тільки вода, це розчин органічних і неорганічних речовин. У складі поту є різні солі, навіть натрій хлорид, що й надає йому солоного смаку. Тож беремо на тренування пляшку мінеральної води, щоб поповнювати втрату солей. Наприклад, вода містить катіони калій плюс і кальцій два плюс, аніони аш це о три мінус, ес о чотири два мінус, хлор мінус. Пропонуємо тобі хімічний пазл – скласти усі можливі солі з наведених йонів і назвати їх. Що ми отримали? Калій гідрогенкарбонат, калій аш це о три, калій сульфат, калій два ес о чотири, калій хлорид, калій хлор, кальцій гідрогенкарбонат, кальцій аш це о три двічі, кальцій сульфат, кальцій ес о чотири, кальцій хлорид, кальцій хлор два. Усе зійшлося? Пиши в коментарях. Запам'ятай. Солі. Сполуки, утворені катіонами металічного елемента або катіонами амонію та аніонами кислотного залишку. Загальна формула солей ем ікс е ігрек або ем ікс е о ігрек зет. Хімічні назви солей складаються з назви катіона, відповідного металічного елемента чи амонію, і назви кислотного залишку. Якщо металічний елемент утворює кілька катіонів із різними зарядами, після назви елемента римською цифрою в дужках указують значення заряду його катіона без знака плюс. Солі поділяють на середні або нормальні, кислі, що містять гідроген, і основні, що містять гідроксогрупу О H. Не забувай пити воду і ставити вподобайку. Стеж за каналом. Нумо хімічити разом!